Бажаю здоров'я, доброго дня. Ми з вами зробили дуже велику справу. Дуже-дуже велику. Я сьогодні забрав антенну. Зараз в продовженні відео я вам її покажу. Я зараз займаюся заправкою вогнегасників, заправлю вогнегасники і сразу відвозю антенну. Сьогодні вирішую питання по заправці вогнегасників і буду їхати відвозити антенну. Антенна вже у нас, зараз я її покажу. І всі квитанції, все, що ми назбирали, я це все прикріплю до відео, щоб кожен бачив і, як той казав, розумів, що кожна копієчка йде на хлопців. Велике дякую всім, всім. Перерахувати дуже тяжко, тому що дуже великий список, але дівчатка з Франції, Едуард, багато інших людей. Ну, це треба брати список, виписувати і казати. Але я всі, хто скидував, я думаю, знають за цю антенну, так? І це відео в першу чергу для них, щоб вони розуміли, наскільки вони молодці. І велике дякую всім небайдужим, дійсно настоящим людям, які допомагають хлопцям вижити. В наступному відео розпаковка. Всім дякую велике. Слава нашим героям. Так, доброго дня. І тепер розпаковочка. Це я відкривав, дивився. Це у нас чеки з Нової почти. Так, є. Чеки, за скільки купляли, все прикріплю. Купляли офіційно через банк, тому це все є. Так, це я поки чеки в стороночку. І тут тепер розпаковочка. Так, де чеки розлетілись? Чеки розлетілись. Хто куди? Так, розпаковка. Як завжди, почта удивляє со своїм паковкою. Але так, що у нас тут? Експрес накладна є. А ось накладна є. Є. Так, у них там комісія була. А де комісія? Десь комісія. Ну, комісія у мене в банкінгі, походу, відображається. Так, ну це я все поприкріпляю. Так, ось набір, щоб, я так розумію, її обслуговувати і збирати. Так, вилажимо його. А ось сама вона, ROV 6. Ух ти, вона тяжка. Ух ти, його, вона серйозна діваха. Так.